Перед судом постане суддя одного з районних судів Кропивницького, який намагався заволодіти коштами фермерського господарства. Його викрили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно з ДБР та Офісом Генерального прокурора під час одержання 2000 доларів. За цю суму суддя гарантував представникам фермерського господарства прийняття окружним адміністративним судом позитивного рішення на користь підприємства, а саме визнання протиправним рішення комісії податкової служби щодо блокування податкових накладних. У результаті розгляду заяви суддя, який вів справу, дійсно ухвалив позитивне рішення на користь господарства. Проте він не був жодним чином обізнаний про оборудку колеги, який отримав за свою роботу 2000 доларів. Нині обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. Обвинуваченому судді інкримінується скоєння кримінального правопорушення за фактом шахрайства. Йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі.